Я вам можу показати на своєму досвіді те, що ось в мене є конверт, так? Наприклад, я його підписав з навчанням. Ця ситуація може відбутись в тому сенсі, що я повинен заплатити, наприклад, за предмет, який я не здав, може відбутися за два-три місяці, так? І я повинен мати певну суму грошей. Я вирішив, що просто собі відкладу ту суму грошей, яку можу, так, на даному етапі. І вже далі, наприклад, ще потім відкладу. І таким чином, розумієте, я навіть швидше прийду до цілі, саме до фінансової цілі, щоб потім собі спокійно, зі спокійною головою, коли прийде час, заплатити, і якщо навіть якась буде проблема, то вже не перейматись. Тому моя тобі порада – це створити такий конверт, потім після цього взяти гаманець, з гаманця відкласти кошти на майбутню подію, і таким чином ти уникнеш майбутніх проблем, будеш мати впевненість і пишатися собою, що ти вирішив це зробити.